Кіровоградські правоохоронці ліквідували міжнародний наркотрафік. Поставку наркотичних лікарських засобів в Україну з Південної Азії організував 54-річний власник аптеки з обласного центру. Через свою знайому, що має зв'язки в країнах далекого зарубіжжя, він домовився про поставку забороненого товару в Україну поштою. Згодом до незаконного бізнесу залучив ще чотирьох осіб. Вони реалізовували товар. Контакти постійних клієнтів продавці нотували у спеціальних записниках, аби не потрапити на сторонніх. Під час обшуку осель та авто зловмисників правоохоронці виявили в них близько 5 тисяч нарковмісних пігулок, 90 тисяч гривень, понад 2 тисячі доларів США, стільки ж тисяч євро, срібло, значну кількість золотих виробів, отриманих від незаконної реалізації наркотиків. Також міліціонери знайшли 17 мобільних телефонів, кілька десятків стартових пакетів різних мобільних операторів і десятки банківських платіжних карток.
Основного фігуранта, організатора даного угруповання, вилучено помпову рушницю, яку він незаконно зберігав. У іншого фігуранта також вилучено вогнепальну зброю. Фігурантам загрожує покарання, передбачене позбавленням волі від 9 до 12 років з конфіскацією майна.